Доброго вечора, друзі. Ми з України. Футбольна команда «Юніор» вітає вас. Сьогодні 25 листопада. Юніор Хантер зіграв свою першу гру. І так, друзі, хочу декілька помилок виправити. Самих таких основних. Хлопці були шустріші з Металіста. Металіст нас перегравав і по швидкості, і по техніці, і по всьому. І так, сині гравці Металіст. Де б вони не знаходились, як би не грали, яку схему, що ми повинні були робити? Так, в них м'яч, да? У Металіста м'яч, Юніор Хантер червоні. Захисник повинен брати їхнього нападника, другий захисник іншого нападника, третій іншого. Знаходимося ми нижче до своїх воріт. Ось так. Ось так. У кожного гравця свій гравець. Суперника. Пішла передача. Металіст відкривається, пішла передача. Кожен на кожного. Цей свого гравця. Зміщуємося. Сюди передача пішла. Зміщуємося. Цей сюди, цей сюди. Пішла сюди передача. Зміщуємося. Но кожен тримає свого гравця. Пішла передача вперед. Ми вступаємо в боротьбу. Ми не стоїмо, не чекаємо, щоб він прийняв, розвернувся, пішли. А ми вступаємо в боротьбу. Зрозуміло. Кожен з кожним грає. Пішла передача у нашого воротаря. Ми відкриваємося. У нас схема була 3-2-1 сьогодні, да? 3, 2 вуще, трикутнички тримаємо і один в нападі був. Металіст нас розбирав один одного, інший іншого. Третій третього взяв. Тут не давали приймати. Всі розбирали гравців. Чомусь ми сьогодні не розібрали. Все, граємо в пас. Прийняв, відкриваємося, відкриваємося. Запропонувати себе під м'яч. Я думаю, вам зрозуміло. Перша гра, нічого страшного немає. Будемо тренуватися. Я думаю, скоро у нас результат стане краще. Все, друзі, до зустрічі.